Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Включення тимчасово терміново о другій дня. Чому? Та тому, що нарешті наші друзі з Іспанії доїхали до нас, і ми бачимо компенсації 91-ї ікони базової за відкриття паку з помилковим описом. Кілька шакалів зібралися зараз на стрімі. Я з ними покрутити в тих, кого руки чешуться, хто до вечора не зможе терпіти. З твічом зібралися тут. Ютуб, вам привіт! Подивіться, який контент. Від вас коментар обов'язково хлопцям, які притримали, не відкрили одразу, принесли це на стрім і роблять вам контент. Якщо новенькі на каналі, не забудьте підписатись. Я бажаю всім успіхів, собі в тому числі, але ви привіт в Ютубу не кидали. Let's go! Давай, полетіли, пане Олегович, нас буде перший. Давай, успіхів тобі! Майже 400 людей. Що? <laughs> Бездарі, ви працюєте взагалі? <laughs> Так, перша спроба. Це або Кафу, або Капіта. Капіта, да? Кафу 90. Це вже перемога. Ми будемо рахунок вести. Чого ти скіпнув? А це дублікат Кафу! Давай, летимо. А хто це? Це Зе, Італія. Це Мальдіні? Чи Барезі? Це Барезі. Це Барезі, це волосся Барезі. Мальдіні! Уху-ху! Yes, let's go! Сюди! Оце початок! Просто Мальдіні! Сюди! Отак, іспанські друзі! Давай, друже, успіхів! Перші дві були шалені перемоги. Тут чомусь, я думаю, це буде дублікат. ЦЗ, Італія. Не кажи, що це ще один Мальдіні. Чат. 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 Що відбувається? Let's go! Просто другий back-to-back Мальдіні. Із Ван Бастеном в складі. І ваша ікона. О, це дівчина, це ГГ. Це ось вона, перша. Перша ГГ. <laughs> Я побачив просто. Тут, якщо це зачіска, то це одразу ГГВП, правильно? Бо це або Принц, або Анжерер, да? Там без шансів.
Давай. Не знаю, хто це. Це Зе, Італія. Та ну не кажи, що це ще один Мальдіні. Він же хотів саме Мальдіні. Підкат. Барезі! В Барезі теж підкат! <laughs> Який скам! Я думав, це Мальдіні! <laughs> Боже, це було так близько! Отримав, що хотів! <laughs> Дайте цьому роботязі R9, це буде справедливо. Ні, це дівчина, це дівчина. І це воротар знов. Це дуже прикро. Тут би багато карток залетіли в склад. У Барезі 92 може бути цікаво. Не знаю. Давай. Він швидко відкриває. Барезі. Чат, вони вирізали дроп. Я думав, що буде все ж таки дроп краще. Пане Хліл Ван Піт, вітаємо тебе, бажаємо тобі успіхів. Так, це хлопець, це вже гарно. ЦАП, Англія. Сір Бобі Чарльтон! Там вже немає більше нікого. Да? Доброго здоров'я. Yes. Я забув ім'я кіберспортсмена, який за нього розриває. Слухайте, не Ману. Хо-хо-хо-хо, як його, чат? Хо, не Хосело. Друзі, пане Голдлайн, дякую за контент. Бажаємо тобі успіхів. Це знов вона. О, ні, стоп, це. Ай, ну це. А. Я думав, це воротар, але це принц. Те ж саме. Вони обидві височезні, німкені. Що принц, що та, хем вони низькі дівчата, да? Ти бачиш зачіску, потім бачиш зріст і розумієш, що тут буде габела. Нагадаю, 425 тисяч монет було витрачено. Це не принц, це хлопець. ЦАП, Італія. А хто це ЦАП Італія? Баджо, Баджо, у це погано. В нього вийде СБЧ зараз, я не одразу зрозумів, хто. Роберто Баджо. Сьогодні буде СБЧ, яке буде коштувати 550 тисяч монет. Окей, тут замовляють Німеччину. По радіо Донецьке всі замовляють Німеччину другу. Це Джанлуїджі Буфон! Я кажу, йому тільки воротар потрібен. Let's go! Справжній 91-го рейтингу. Саня, я вважаю, що воротар рарний, то і не солідно. Да, то і не солідно, тому Джан Луїджі Буфон. Давай. Бажаємо тобі успіхів.
Так, одразу моделька. Ні, тобі не пощастило. Я вже бачу. Я вже бачу по модельці. <laughs> Ай, багато їх, багато дівчат. Ан, Джер, Джер, багато. Сюди просто, да. Я готовий. Я теж відкривав. Я теж отримав компенсацію. Ось вона. Ева! Привіт! Привіт! Привіт, Габелочка! Ми на тебе зачекалися. Як справи? Все, ставки зроблені, да? Ставок більше немає. Буфон, ставлю на Габелу. Окей, чат, я відкриваю. Давай, лівий мізинець. Let's go. Полетіли. Моя ікона, хрестик. Ось вона пішла. Красунька. Відправляю в клуб. Все, вона в клубі. Правильно? Дайте я гляну. В клубі? Брав, да, все, ікона в клубі, чат. Тепер. Як мені не затупити? Як мені її шукати? А ну скажіть, що мені треба робити? Сава Боендлер, да, що мені робити 150 кабалів? А, ти можеш радіти, що вони в тебе є. Так, market, transfer list SD. Окей, почекайте, трансфер сюди. Стоп, стоп, трансферний лист. Зайшов на трансферний лист. Сюди, трансферний лист. О, пане Спайк, дякую. Сюди. Так? Що я далі роблю? Далі L3. Натиснув. Окей. Все, ну що? Країна Німеччина, чат, і ми розходимось, правильно? І по націях. Давайте, Німеччина. Ну, будь ласка, ні. Це не Німеччина! Це не Німеччина! Спешалку поставив? Почекайте. Стоп, я все правильно зробив? Почекайте, тепер позиція воротар. Нічого не став, все окей. Окей. Тепер позиція, воротар. По позиції давай. Ні-ні, почекайте, позиція, воротар. Живем. Але це і не Буфон. Але це і не Буфон. Прибери. А, блін, Німеччина. Срав БПС. Ені. Окей, це не Буфон. Це не Буфон і це не ми знаємо що. Добре. Живем. Ну що, тепер Італію? Чи по прізвищах? По країні? Давайте, Італія. Італія. А, там може бути. Давайте так. Італія і позиція. ЦАП. ЦАП. Це не Баджо. Так, ЦЗ може бути, да.
Це не Баджо. Тепер ЦЗ. Не Барезі, будь ласка, не Барезі. Не Барезі, але й не Мальдіні. Хто з Габел залишився, чат? Ван Бастен, да? Тільки Ван Бастен з Габели. Голландія. Блять, ну не Ван Бастен, будь ласка. Ну можна завоз прям. Так, це ЦАП, да? СТ Голландія. Правильно? СТ Голландія. Отак. І якщо не Ван Бастен, то це буде. Ну, не Ван Бастен, будь ласка. Не Ван Бастен! Не Ван Бастен! Так. Мур? Мур в мене є. Беркамп може бути. Почекай. Беркамп? Беркамп ЦАП, Голландія. ЦАП. Ні, не Беркамп. Ми перевірили ту країну, Алекс, її не буде. Її не буде, воротарів немає. Просто Голландію. Ні, там може бути Кройф. Давайте Японія. Давайте Японія, там може бути Сава. Японія. Давайте Японія. Japan. Там може бути Сава. Де вона? A, B, C, D, E, F, G. Де вона може бути? Отут? Японія. Сава може бути. Сава мені теж не потрібно. Блін, де вона? Ні, наступна. Японія. Не Сава. І не Гуліт, Гуліт ЦАП? Бляха. Та Німеччину ми всю глянули. Гуліт, на жаль, 90-й. Та які Рікельме, бездарі. Так, далі кого ми дивимось? Шотік, давай, тільки ти тут адекватний. Це може бути Чарльтон. Давайте ЦАП Англія глянемо. Італію ЦЗ. Ми дивились. Італію ЦЗ дивились. Да, Італію ЦЗ дивились. Німеччину всю дивились, чат. Португалія. Давай. Португалія. Ні, це не Еусебіо. Шіш. Ах, Еусебіо було б класно. Франція. Давайте, Франція. По позиціях чи вся Франція? Вся Франція, чат. Ні-ні-ні, вона була! Вона була! Вона була! <laughs> Вона була! Бразилію будемо по позиціях дивитись. Що тепер? Пушкаша давай. Давай. Угорщина. Hungary.
Ну, Пушкаш мені не до села, не до города, якщо чесно. Де вона? О, стоп, A, B, C, D, F, G, H. А, ось вона. Пушкаш. Ні, не Пушкаш. Не Пушкаш. Голландія всю. Почекай, Голландія там може бути Йохан Кройф. Бразилія ПЗ, пишуть люди. Давайте глянемо, да, вони падали часто, погоджуюсь. Ні, давай Бразилію наприкінці. ЦАП Англія не було. Давай Англія ЦАП. Ми можемо всю Англію, тому що там тільки ЦАП може бути. Сір Бобі. Хто там писав? Легенді Ліверпуля, легенду Манчестера. Бляха, ну як це, діду, це типу топ-карта, базару. І Сір Бобі повага. Яфонсо, не дарма ви мене з ним порівнювали. Сір Бобі Чарльтон. 90 удари, 91, 90 pace, 91 удари, 87 передачі, 91 дріблінг, все по 90+, 74 фізика, power shot, трикутники, лонгболи, first touch, R1 і ще, і quickstep. Ніхрена собі там карта. Найкращий ЦАП в грі. То мені тепер треба схему змінювати, да? Давай, успіхів тобі тут, який Бергкамп, СТ, Франція, це Тьєррі Анрі. Да? Анрі? Це теж дуже гарно. Чата, хто кращий, Чарльтон чи Анрі? Так, друзі, в нас ще один кумір. Дякую величезне, пане тренеру. Читає чатик, читає наш Діскорд, де пан Альфарет спамить завжди теж. Вибачте, не спамить, а інформацію ділиться всім, що є. Він відкриває ФРВ, Нідерланди. Це Ван Бастен. Мені дуже шкода. Там ще і Ван Бастен чат, там не тільки Ван Ністелрой, там двоє. Да. Бачили ми сьогодні вже декілька цікавих дропів. І тепер вітаю вас, консоль, на вечірньому стрімі. Точніше, YouTube. Я вас вітаю на другій, напевно, частині. Продовження банкету. В нас все ще ікони, але це погане продовження, братан. О, ні! Це Сава! Я побачив довге волосся і думав, що це все. Або воротар, або нападниця. Ми тільки їх бачили зранку. Сава — це непогано. В минулій версії в неї була карта Сікаріо. Скажи мені, як вона, що ти казав, це собака, яка перегризе глотку навіть Гуліту. Я забув. Але на поточному етапі гри це все ще непогано. Не ідеально, але коли ти бачиш волосся і розумієш, що там може бути принц або воротар, дівчина, то я думаю, я б зрадів.
Ще одна ікона, давай. Народ хоче Зізу. Це чоловіче. Хто це? Це Зе. Італія. Це або Мальдіні, або Барезі. Я по модельці їх не відрізняю. Але, по-моєму, це Барезі. По-моєму, по зачісці це Барезі. Шіш. Оце стіна. Let's go! Немає слів. Другий Барезі. YouTube, дякую вам за перегляд цього відео. По традиції не забувайте підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. І пишіть мені в коментарях, кого зловили ви. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.